Друзі, всім привіт! Сьогодні ми е, нарешті дочекалися вже одну кімнату. Вона буде кабінетом, саме маленька у нас така площа. Зараз я вам трошечки покажу, як вона виглядає. Ось е, такі обої приобрели, дуже гарні, трошечки побльоскують таким серебряним, наче на вигляд декоративна штукатурка. Вже встановили сьогодні і розетки, і виключателі, і плінтуса поставили. Двері також встановлені. Вугол печі, бачите, як гарно зробили. Якщо б отак би не верхушка, навіть не сказали, що воно трошки скрадується в угол. В принципі, дуже гарно, потолочок, підвісний світильничок. Ну, єдине, ще вікно в процесі. В плані замінити жалюзі, повішати тюлі, такі, ну, мелкі. Виглядає непогано. Хоч у мене чоловік і каже, що дуже багато сірого, але мені здається, що із-за того, що оттінків дуже багато, відтінків, воно е, не бросається дуже сильно в глаза. Тому зараз будемо потихеньку вже переносити меблі, старшу дитину сюди перевозити. Так що, якщо чесно, навіть не очікувала, що обої на стіні в рулоні воно одне. Думала, та, мабуть, будуть поганенько виглядати, але виглядає дійсно суперово. Так що з обоями ми вгадали, в принципі, як і з майстрами. Гарний ремонт, кімната вже є. Так що обої не із самих дорогих. п'ятсот п'ятдесят гривень за рулон, метрові, десять метрів довжина. Я вважаю, що це гарна ціна для таких. Так що ось так у нас зараз виглядає кімната. Ну і сірі двері вписалися дуже гарно тут. Все. Ось це так буде виглядати кабінетик, поки що без меблів. Дякую всім за перегляд. До нових відео.